Всім доброго дня з прекрасного острова Гаваїв, з острова Мауї. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже-дуже цікаву тему. Чи варто зараз переїжджати в Сполучені Штати Америки і в загальному, чому я вам всім би порекомендував переїхати в Сполучені Штати Америки, якщо ви розглядаєте зараз, яку країну вам переїхати і почати ваше нове життя на чужині. Справді, ця держава дуже прекрасна, дуже класна, і сьогодні трошки поговоримо і проведемо цікаву дискусію. Тому залишайтеся до самого-самого кінця, щоб ви нічого, нічого зовсім не пропустили. Не забудьте, друзі, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, тому що я роблю відео на різні теми про Сполучені Штати Америки, про Канаду, про різні інформативні теми. І це україномовний контент, і ми повинні його просувати вперед. Тому з вас вподобайка і коментар, що ви думаєте, чи ще варто переїжджати в Сполучені Штати Америки, чи ні. Поїхали! Сполучені Штати Америки завжди були і є мрією багатьох-багатьох людей, особливо українців і також людей інших націй. І ця країна справді неймовірна, прекрасна, і тут можна добитися дуже високих, великих вершин, якщо, звичайно, цього захотіти. І тому Америку називають завжди країною мрії, де всі мрії збуваються. І це дійсно правда, це дійсно, в тому нема ніякої брехні, тому що якщо ви сюди приїдете і почнете працювати, і будете мати якусь мету, то ви до тої мети обов'язково дійдете. Але, звичайно, не всі люди можуть привикнути іменно до цього життя. І зараз я вам розкажу, чому. Багато людей в Сполучених Штатах Америки, коли приїжджають, очікують чогось неймовірного, очікують якихось, не знаю, таких вершин, думають, що це Європа, думають, що це Україна, і приїжджають сюди і бачать, що тут все по-інакшому, що багато людей в машинах люблять проводити свій час, і все взагалі інакше, і люди інакші, культура інакша. І тому багато людей починають хейтити Сполучені Штати Америки, говорити на цю державу, що тут погано, що тут недобре, що тут не так, як в Європі, не так, як в Україні. Звичайно, тут не так, бо тут повністю все по-інакшому. Але саме головне, що вам треба розуміти, на що ви йдете з самого початку. Якщо ви будете знати, що ви хочете дійсно сюди приїхати і в майбутньому собі відкласти гроші, або купити свій власний дім, або просто Жити в Сполучених Штатах Америки, якщо це дійсно була ваша мрія, то все вийде у вас, якщо ви будете дійсно дуже сильно старатися і просто витратити принаймні рік-два на адаптацію, то тоді все повністю у вас вийде і, повірте, ви будете задоволені. Але тут не є життя солодке, тут не ростуть гроші на деревах, тут нема такого, розумієте, що ви приїдете і будете працювати там прибиральником чи, не знаю, чи якимось адвокатом, і зразу ви будете щасливі, і у вас буде прекрасне, прекрасне життя, таке, як в фільмах. Ні, тут такого нема, звичайно. Тут треба буде дуже сильно попотіти і треба буде зрозуміти цю систему. Якщо ви зможете зрозуміти систему, якщо ви зможете знайти те, в чому ви дуже добрі, то ви зможете заробляти навіть дуже і дуже непогані гроші. І тому я завжди говорю всім, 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 кажу, що ніколи не пізно їхати, бо багато людей ще до сих пір запитують, а може вже пізно. Якщо ви людина, яка колись мріяла про те американську мрію, то ви можете завжди скористатися Канадою спочатку, бо Канада є дуже подібною до Сполучених Штатів по багатьох факторах. Єдина різниця між Канадою, така вагома, і Сполученими Штатами Америки, це те, що Сполучені Штати Америки, вони такі сильно різноманітні, що ви можете собі навіть не виїжджати з цієї прекрасної держави. Ви можете просто їздити на відпочинок в інші штати, приїжджати потім назад додому, багато досліджувати. Тут просто неймовірна кількість займе. Вам, напевно, не вистачить вашого життя повністю, щоб дослідити повністю всі штати цієї прекрасної держави. Але я думаю, що якщо у вас є така мрія, якщо ви хочете попробувати, завжди варто попробувати, завжди варто ризикнути, бо ви ніколи не знаєте, що вас може чекати на цьому боці планети. Може, якраз вам щось повезе, може, ви зможете добитися якихось вершин, яких ви ціле життя мріяли добитися. І якщо ви зможете це втілити в дійсно свою мрію, ви собі уявіть, які ви будете щасливі. А якщо, не дай Бог, щось станеться не так, якщо, не дай Бог, щось піде не так, ви завжди зможете вернутися назад, ви завжди зможете щось змінити. І є куди, головне, що є куди вернутися. Є можливість вернутися в Європу, якщо ви з Європи плануєте сюди іммігрувати. І є завжди можливість вернутися в нашу улюблену Україну після того, як Україна переможе. Тому, друзі, ви мусите і мусите це розуміти, що я вважаю, що варто переїжджати, варто іммігрувати в Сполучені Штати Америки. Це прекрасна, могутня, сильна держава ще до сих пір і немає зовсім чого боятися. Дивіться, бачите, як гарно сонце заходить вже. І це що означає? Це означає, що прийшов час закінчити ще одне відео. Я думаю, що відео вийшло цікавим, і я вам дав якийсь позитив в цьому відео, і мотивацію, і, може, надію, що не все так погано. Я прожив вже 18 років в Канаді. Я був в Америці в шести різних штатах.
Дуже-дуже багато разів і маю величезний досвід, як то кажуть, між цими двома державами. Тому знаю, про що говорю, і сам би не проти тут жити, але розумієте, коли людина вже така, як я, має канадський паспорт, то мені зовсім не вигідно все міняти, все починати наново. І особливо те, що шило на мило, як то кажуть, люди переважно не міняють. А якщо ви людина, яка з Європи приїжджає або з України, то ви, в принципі, можете ще вибирати. І у вас є зараз можливість дійсно попасти в це американсько-канадське життя, переїхавши в Канаду, і ви собі зможете так приготувати себе, підготувати себе трошки до цієї держави, якщо ви колись в майбутньому хочете сюди приїхати. Тому, друзі, надіюся, що вам сподобалось відео і бажаю вам тільки всього самого найкращого. І побачимося в наступних відео з Гаваїв.